Ну, от мене розпитують за. Я тут проживаю в Бобриці в Казковому селі над ставком. Розпитують сусіди там за ці водні мотоцикли, знаєте, скутера ці ну, водні, що ганяють. А що це таке? Лодки появилися, все таке. Ну, Появив, появилось на прокат. О, а що хотів сказати, е, також хочу собі якусь лодочку. Я, я витягнув лодку, якось тут була в воді, її принесло. Я її витягнув, в воду те саме, її вивезли, а там лодка одна є е, в болоті, ну, в воді, напівзатоплена, то її звідти не від... Ну, легше ж забрати з берега. То хоч б позвонили, попередили, що там те саме. І пос- постійно мені кажуть: а от ти рибу ловиш, а я кажу, що отбили охоту ще в дитинстві. А як отбили? Ну, уявіть, ці охоронці, що тут були, наскільки злі були. Стріляли за ту рибу, стріляли. А тепер от діти оп- описують там паркан біля будинку культури. І ці ж дорослі їх лають, цих дітей. То це не діти винуваті, це ж ми винуваті, ми злі, ми оце такі погані, ми їх вчимо своїм прикладом, матюкаємось, крадемо, зраджуємо. Давайте ми задумаємо, задумаємось і показувати приклад дітям перед усім правильний тільки.